Вітання, друзі! Мене звати Василь Пехньо, ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Я вас запрошую до огляду карти бойових дій станом на ранок 12 листопада. Це середа. Підбиймо зараз підсумки минулої доби в обговоренні двох найактивніших ділянок фронту. Це Гуляйпілля, про яке я учора, Гуляйполе, про яке я вчора вже сказав те, що сказав, і дуже багато сказано за вчорашній день, можете подивитися огляд 11 листопада. Ну і друге, це, звісно, Покровськ. Отже, розпочнімо з Гуляйполя, але спершу поставте вподобайки, напишіть свій коментар, також підписуйтеся на нас. Поїхали. Отже, що маємо по Гуляйполю? Маємо, зрештою, просування росіян, які позначені вже на мапі Deep State червоною зоною. Тобто, це є свідченням того, що ворог зараз вже веде бої за Рівнопілля, ворог веде бої за Солодке. Власне, вчора Сили оборони Півдня визнали те, що українські війська відступили з районів ведення бойових дій, от якраз таки в цій зоні, фактично, що з Павлівки по Новоуспенівське та Нове. Про це заявив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин, сказавши, що Сили оборони відступили з 5 населених пунктів. І тут в мене одразу виникає рівно 5 запитань до нашої офіційної комунікації. Запитання номер 1. Ну, я думаю, що їх десь 5, а може 4 буде. Запитання номер 1. Вчора я тільки це питання висвітлював, що 6 днів тому Сили оборони Півдня в своїй офіційній комунікації заперечували, казали, що Deep State говорить фактично, що неправда, ніяких захоплень населених пунктів, при цьому таких, про що повідомляв Deep State, як то Успенівка, немає, що там все гаразд, продовжується оборона, і тільки за 5 днів раптом одразу Сили оборони відходять з 5 населених пунктів. Запитання до комунікації і до правдивості номер 1. Запитання номер 2. В цей же час, і я вчора теж про це згадував, очільник управління штурмових військ, полковник Манько, говорив, що в той час, коли ось тут, в Успенівці, Сили оборони Півдня заперечували те, що тут є ворог, власне, наші штурмові війська заявляли про те, що звільняють Солодке і зачищають Рівнопілля. Виникає питання, якось воно не збігається у співставленні цієї інформації, правда ж? Ну як так може бути, що начальник штурмових військ говорить одне, а в офіційній комунікації Сил оборони Півдня звучить інше? Це запитання номер 2. Теза номер 3, яка лунає зараз, знову уже від речника Сил оборони Півдня, про те, що з 5 населених пунктів українські війська відступили. Він їх перераховує, ці 5 населених пунктів: Новоуспенівське, Нове, Охотниче, Успенівка та Новомиколаївка. Відповідно, він говорить про 5 населених пунктів. Виникає питання номер 3, власне кажучи, в цій комунікації.
А чому тоді ввечері, коли виступає в каналах донесення інформації головком Сирський, він каже про 3 населені пункти? Ну от поясніть мені, як таке може бути, що в один буквально день виникає різноголосся на фоні двох офіційних заяв речника Сил оборони Півдня, який каже 5 населених пунктів, а потім виступає главком, який каже 3 населені пункти. Знаєте, що це все означає? Це все означає, що просто це не незвичайна плутанина. Це, вочевидь, ми спостерігаємо наслідки ось цієї донесення неправдивої інформації, з якою всі борються, як з вітряками, принаймні в заявах, а по факту чорт зна що і з боку бантик. По факту, четверте запитання, яке виникає у цій ситуації, це те, що після втрати силами оборони Вугледару, тут у нас дуже стрімко ворог захопив Велику Новосілку і, власне кажучи, просунувся до ось цих от районів. Зараз він фактично що виходить у фланг, в тил навіть, в тил, не просто фланг, в тил Гуляйполя, і створюється загроза для Гуляйполя, про яку я говорив ще 3 місяці тому. Це таке питання. Це про питання донесення правдивості інформації, тому що в нас тут по цьому напрямку гігантські проблеми. Гігантські проблеми в облаштуванні інженерно-фортифікаційних споруд, тому що по тій же Великій Новосілці була така, ну, дуже прикра ситуація, коли до Великої Новосілки, ось тут, навіть якщо ми подивимося на супутникове зображення карти Deep State, тут така є одна дорога. Дорога, котра пролягає від Золотої Ниви вздовж річки Кашлагач до Великої Новосілки. Саме цією дорогою росіяни проривалися першочергово до Великої Новосілки. І знаєте, в чому, ну, нонсенс? Вона лежить поміж двох річок. Річка номер раз, річка Кашлагач номер два. І ця вузесенька дорога в цій локації, виникає питання, яким чином окупанти тут зуміли проскочити. Це означає, що вона була не замінована, це означає, що в неї не було просто виставлених точок, де можна було окупантів знищувати як в тирі. Мало того, окупанти тут прорвалися свого часу не тільки тут, але й на Шахтарське. Вони пройшли доволі стрімко, буквально за один день здійснили ривок на 7 кілометрів. І от відтоді тягнуться ці гігантські проблеми, я не знаю, з правдою, з ще з чимось, якимось іншим окресленням того, що можна говорити про цей напрямок. Але факт є фактом. Ми до сьогодні дійшли до тієї ситуації, що стан справ на Гуляйпільському напрямку у нас реально плачевно складний. Тому що я на одному з телеграм-каналів побачив ось таке порівняння. Якою була лінія фронту тут 2 місяці тому, ні, 3 місяці тому, 20.08, тобто 20 серпня, І якою вона є зараз. Плюс 250 квадратних кілометрів. Неодноразово зазначалося і аналітиками, і осінтерами про те, що саме ця ділянка, стик Донецької, Запорізької та Дніпропетровської областей, ось це там, де три області сходяться в купу, це найпроблемніша ділянка фронту. Зараз це звучить з вуст головнокомандувача про те, що Олександрівський та Гуляйпільський напрямки найскладніші. Питання просто, ну, якщо це всі бачили, це всі розуміли, чому і що ж тут таке, хто може пояснити, що ж тут пішло не так. Зараз є дуже критичні, так би мовити, оцінки та коментарі. Звісно, я буду заперечувати слова журналіста Більд Юліана Рьопке, який каже, що в нас обвал фронту на цій ділянці фронту. Я посперечаюся зі словами автора телеграм-каналу «Говорить снайпер» Стаса Османа, який Станіслав Бунятов, який от пише, що запорізький напрямок з правого флангу очікує обвал, подібний до того, що стався на Донбасі після Авдіївки та Очеретини. Якщо не відреагувати на нинішню зупинку, так як це було на Сумщині, усе може закінчитися трагічно. Хоча, чесно кажучи, зараз читаю цю тезу і навіть нема з чим посперечатися. Те, що він не стверджує, що зараз уже є обвал, але факт є фактом. За останні 3 місяці ворог тут просунувся на 250 квадратних кілометрів. І з точки зору з коефіцієнту та співвідношення кількості штурмів, які проводить противник, і тими просуваннями, які він робить, це безсумнівно найуспішніший насправді для нього напрямок, найуспішніша ділянка фронту, навіть не Покровська, саме ця найуспішніша для ворога полягає саме от у цьому. Більш того, є інформація, що зараз на Запоріжжя ворог навіть підтягує вже пілотів Рубікона. Вона ще потребує, скажімо так, перевірки, ця інформація. Але ну от давайте повернімося до цієї тези автора популярного мілітарного пабліка «Говорить снайпер» про те, що нас очікує обвал, якщо не зупинити ту ситуацію. Ну, напевно, що так. Якщо не зупинити ситуацію, якщо її не впорядкувати, то буде іще за 2-3 місяці ще на 250 кілометрів квадратних просування. Чи як? Просто справді зараз противнику, ну, йому буде нелегко просуватися фізично до Гуляйполя, але що йому буде значно легше робити, так це брати Гуляйполе під вогневе ураження і логістичні шляхи, під'їзди до Гуляйполя так само брати в логістичне ураження. Тому що от ви можете побачити, що дорога, яка йде з півночі до Гуляйполя, це дорога, яка фактично що пролягає в руслі річки, яка, ну, цілком логічно ознаменується тим, що вона є в низовині. В низовині тут річка Ганчун протікає, і Гуляйполе по відношенню до Рівнопілля, наприклад, воно є нижче. Тобто це буде вплив зверху донизу, якщо росіяни займуть Рівнопілля, а зараз, як ми бачимо, і червоні, і сірі зони доходять вже зараз сюди, і якщо вони своїми операторами дронів стануть в цій локації, ну то ви самі розумієте, яка доля чекає на Гуляйполе. Це відрізання одного шляху, це перерізання інших шляхів, Ну, тут навіть нема чого сенсу говорити про схід, тому що зараз в районі Зеленого Гаю точаться бої, і окупанти точно мають ще тут свої міркування щодо тиску на цю ділянку. Але це може бути з захопленням Зеленого Гаю, який, до речі, теж на височині по відношенню до Гуляйполя, це ще й вплив на інші локації за Гуляйполе, фактично з відрізанням логістичних шляхів і взяттям в такий вогневий мішок. А як ми бачимо і показує практика, росіяни, на жаль, це вміють успішно реалізовувати там, де їхні оператори отримують, оператори дронів мається на увазі, отримують перспективи. Тому ось така тенденція, яка в нас зараз складається на Запорізькому напрямку, зокрема в районі Гуляйполя, вона, відверто кажучи, не радує. І найбільше не радує з точки зору і міркувань того, що, ну, вочевидь, давайте так, припускати, як там кажуть, ймовірно, щоб зараз нікого не звинувачувати, але якщо в один той самий день речник каже, втратили 5 сіл, главком каже 3 села. Викликає питання. Якщо начальник штурмових військ каже, що звільнили, зачистили села, які західніше тих локацій, про які говорять Сили оборони Півдня, що там навіть, мовляв, ворога й немає, то виникає запитання і виникає логічне припущення, що, напевно, тут іде неправда. І в тому числі неправда є частиною того, що відбувається на цьому напрямку. Тепер перейдімо до локації Покровсько-Мирноградської агломерації, тому що, ну, це, звісно, що залишається пріоритетною ділянкою фронту для противника. Теза номер один. Є хороші новини. Хороші новини з точки зору того, що Deep State, бачите, на мапі своїй окреслили просування в районі Суворового, ну, але це більше таке зафарбовування території, яка ще раніше фактично що була зайнята нашими військами. По факту, що зараз відбувається, я вже це описував учора в такому загальному стрімлінні, що ми маємо розуміти, відбувається спроба розвантажити увесь фланг, лівий фланг оборони Мирнограда з виходом по ось цю річку Казенний Торець. В ідеалі, якби це колись нам вийшло зробити, а зараз наші десантники в тому числі і над цим теж працюють, зачистивши, наприклад, такі населені пункти, як Родинське, котре зараз тримаємо, Красний Лиман, котре потрібно розчистити від противника, і Разіне з Федорівкою та Новоторецьким, то тоді можлива оборона, можливі сценарії подальшої оборони в районі Мирноградсько-Покровської агломерації із поступовим відходом саме до Мирнограда і зайняттям оборони на півночі Покровська. Ну, в принципі, про цей сценарій я вчора детально розповідав. Є думки, що це буде дуже складно зробити тим набором військ, які у нас тут є. Ну, але це теж теоретичний, скажімо так, той сценарій, який може бути успішним для України в разі його реалізації. Станом на зараз же, про що варто розуміти і про що варто говорити. Покровськ Ну, з півночі все печально, тому ті, хто говорить, що там немає якоїсь стійкої зони контролю з боку противника, вочевидь говорять неправду, тому що, я думаю, всі бачили, а хто не бачив, то зараз я продемонструю це відео в режимі якогось шаленого постапокаліпсису, як росіяни з півдня заходять до Покровська. Я вчора навіть <laughs> відповідав на питання колег, які кажуть, а це не ШІ, це не штучний інтелект зробив це відео? Ні, на жаль, це не ШІ. Подивіться це відео. Воно реально, коли спостерігаєш за такими кадрами, кажуть, що це в режимі Mad Max або якийсь постапокаліпсис ми зараз спостерігаємо. Але це південні околиці Покровська, куди ворог ось так доволі таки безперешкодно і легко під прикриттям туману заходить, не боючись, що по ньому будуть завдані удари. І це реальні кадри, на жаль. Так, звісно, згодом, коли розпогодилося, коли туман спав, єгері 68-ї єгерської бригади показали відео, як вони розстрілюють цей мотоавтопарк росіян. Ось ці кадри, які єгері наші продемонстрували, як вони вражають. Якраз таки саме на цій дорозі з півдня Покровська захід, де відбувався, вони знищують ці мотоцикли. Щоправда, знищують мотоцикли без піхотинців, тобто піхота десь спішилася, вочевидь, і зайняла якісь уже позиції. Але варто розуміти, що росіяни справді в великій кількості просочуються до Покровська. В великій кількості. Сьомий корпус ДШВ визнає це просочування, говорить, щоправда, про 300 окупантів, але це знову ж таки на рівні офіційної комунікації. За моєю інформацією, зараз там окупантів, ну, м'яко кажучи, значно більше, ніж 300. І цю ж таку саму інформацію ви можете почерпнути до якихось інших джерел, до яких довіряєте, тому що, ну, реально повідомляється про те, що це значно більше число, але офіційна комунікація змушує саме такі зараз наразі цифри заявляти. Де саме ця точка входу росіян? Там, де, ну, ще донедавна на мапі Deep State числилася як сіра зона, зараз вони вже дуже і дуже вільно себе почуваючи через це перехрестя, заходять на ось таких своїх автівках напіврозвалених і мотоциклах до Покровська. Тобто сам цей факт спокійного в'їзду до Покровська фактично спростовує увесь такий комунікаційний наратив про те, що це поодинока якась інфільтрація в місто. Це не поодинока інфільтрація міста, це вже повноцінний захід доволі великими групами у декілька десятків осіб. І я, як повторював, так і повторюю.
Зрештою, Покровськ ми втрачаємо. Але є позитивні сценарії, потенційно позитивні сценарії, які ми можемо здобути, облаштувавши тут, принаймні вибудувавши лінію оборони. Варто відзначити наших десантників, які тут фантастичну оборону насправді що виконують. Якщо вони зможуть встановити тут лінію фронту, вибудувати її якось і тримати, то це будуть просто феноменальні дії наших бійців, які при цьому, будучи в Покровсько-Мирноградській агломерації, отримують по своїй голові дуже руйнівні удари з боку російської авіації. І це величезна, гігантська проблема, проти якої ми наразі поки що не маємо протидії. Ось це, друзі, відео з Мирнограда, де видно приліт ворожого каба, як він розбирає багатоповерхівки. Це печальна картина, звісно, до спостереження, але вона такою якраз таки є. Поки ми не маємо рецепту протидії їхнім кабам, поки ми до кінця не вигадали, як протидіяти їхнім передовим підрозділам типу Рубікона, доти вихід з Покровська неможливий. Ну, от це, якщо так можна говорити по-чесному, така тенденція взяти курс саме на це. Виходити не можна, тому що інакше росіяни отримують значно велику перевагу. А от вибудувати лінію фронту потенційно з обороною Мирнограді, з розкриттям флангів для забезпечення логістики, це теоретично можливий варіант, який, вочевидь, наше командування зараз там намагається зреалізувати. Такі справи. Я просто дуже не хочу, щоб цей огляд перетворився виключно в такий альманах негативних новин. Потрібно розуміти, що це все тактичні успіхи противника. Це не стратегічний успіх. В стратегічному сенсі ми стоїмо. Ми задаємо стратегічних глибоких ударів по території Російської Федерації. Нам зараз архіважливо не розвалитися як нація, тому що я прекрасно розумію, і так само, як і громадянин, як і ви, кожен переживаю так звані епізоди Міндічгейту, коли, вибачте мене, там скільки, 2 мільйони доларів з української енергетики потрапляють до Москви, до агента, до зрадника, до Деркача, який зараз є депутатом Держдуми. Мене це дуже сильно болить. Але з іншого боку, я розумію, що ми просто не маємо права зараз розпастися, розвалитися, тому що це буде просто поразка для нашої країни. І найголовніше – це наша стійкість в усвідомленні новин, в їхньому сприйнятті, спробах їхньої протидії. Зі свого боку гарантую інформаційну підтримку усьому тому, що сприяє нашій перемозі, в тому числі в викритті корупціонерів і просто покидьків. Але ви, друзі, будь ласка, теж тримайте свою голову в холоді. Кожного хочу про це попросити і закликати поставити також уподобайки, писати коментарі та підписуватись на нас. На все добре, до нових зустрічей.